В шахи 64 грали 63. На відкритому чемпіонаті Херсона від малого до великого сперечалися у розумній грі. Силами помірялися учасники з нашого міста Каховки та Цюрупинська. Голодні на перемогу херсонці забрали майже всі призові місця. Так, серед чоловіків чемпіонство у Валерія Кузнєцова, на другій сходинці Кирило Сорока, на сходинку нижче розмістився Ігнат Богданов. У жінок ситуація наступна. На вершині з єдиною перемогою для Каховки Надія Салах. Далі йдуть Ірина Барчук та Ольга Трібушна. У ветеранів трійка лідерів виглядає наступним чином: Іван Форощук, Зиновій Ворона і Павло Заборський. Серед юнаків за брата помстився і вирвав перемогу Захар Богданов. За ним йдуть Юрій Миронов та Олексій Ігнатьєв. У дівчат найкращий показник набраних очок на рахунку Юлії Ломоносової, Мар'яна Павлова – друга. Замикає трійку Тетяна Архипова. Далі за календарем, а саме наприкінці жовтня на шахістів очікує херсонська першість.